Доброго дня! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Мій друг песик». Доброго дня, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. А до нас сьогодні завітав цікавий гість. Він живе серед людей. А що це за гість? Послухайте загадку і відгадайте. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає мені в очі, ніби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, сьогодні в гості до нас завітав песик. Звати його Рябко. Подивіться на нього уважно, що в нього є? Так, в нього є голова, тулуб, лапки, хвостик. На голові в нього мордочка, вушка, очі, носик і ротик. Ще в нашого песика є сім'я. Мама в нього собака, а тато пес. Ось подивіться на картинці, хто тут зображений? Так, це собака з цуценятами. Мама собака велика, цуценятка маленькі. Вони живуть у будиночку, який називається Буда. А що ж їдять песики? Послухайте віршик. Песик наш пустунчик, ну такий ласунчик, з'їв шматочок м'яса і облизався ласо. Так, собаки їдять м'ясо або спеціальний корм. Подивіться, як багато ви дізнались сьогодні про наших друзів собак. Діти, а у вас є собака? Якщо є, надсилайте мені фото зі своєю собакою. Буду з нетерпінням чекати, а нам прийшла пора прощатися. До побачення!